Всім доброго ранку. Тьома ще спить. Тому я тихенько. Ось так ми спали. Ну, Тьома ще спить. Сонечко таке. Ми лишилися 4 виживших бійця.
І всі стукаємо.
Всі яйця чистять. Всі поїхали раніше вже по домах. Всі, хто пішли раніше спати, Кіонік з Машею, Женя з Асою прокинулись раніше, відповідно, зібралися та й поїхали, бо у всіх ще є сьогодні справи. У Асіної бабусі день народження, Жені треба їхати в Київ, Кіонік стрижка, у Маші там теж якісь справи. Коротше, ми залишилися... Алан на роботу поїхав, Артем мій теж в Черкаси, бо йому треба в Київ, а потім в Харків. Коротше, залишились самі не напрягаючіся люди, коротше, у яких немає справ сьогодні. Доброго ранку усім, кого я сьогодні ще не бачила, я нікого не бачила. Ми накрили поляну. Після гулянки це завжди вже вирішене питання, бо стабільно щось не доїдають люди із вечора. Це, звісно, що неможливо розрахувати. Я взагалі накупила дуже багато продуктів, я додому повезу дофіга багато всього. Ладно, у нас сосиски на сніданок, яйця, нарізка, <laughs> салати, ті, що ми не з'їли, тости якісь, чи що там, хліб з намазкою. І солька. Ірусь, що ти там?
Чищу.
Поняла. Ой, боже, обережно.
Ну, все. Наше святкування підійшло кінця. Я вже приїхала в Черкаси. Їхала я в Черкаси тільки з Ірою, тому що Женя з Дімою вже залишились на дачі, для того, щоб там щось ще прибрати вони хотіли. Думали взагалі там ще залишитися, тому ми їхали вдвох з Ірою назад. Всі речі, подарунки я забрала, та все в багажнику. Таке відчуття, що ми нічого не з'їли, бо я везу назад стільки ж речей, скільки везла туди. <laughs> Ну нічого, зараз я... То сигналить не мені і норм. Я зараз приїхала в Епіцентр, бо по дорозі згадала, що хотіла давно купити секатор, якщо не помиляюсь, це називається, для того, щоб підрізати квіти, бо ті троянди, які мені подарував Артем, там такі товстющі стеблі, їх ножицями дуже складно відрізати. Плюс Тьома з Машею теж подарили мені троянди, і теж мені буде зручніше з секатором з ними впоратися. А ну, чи це так називається? Секатор. Да, походу. Ножиці для квітів. От, зараз піду куплю, бо я не люблю підрізати квіти саме через те, що це просто важко робити. А це треба робити, щоб вони не в'ялнули. Знайшла безмежна кількість секаторів. Яке маю зараз обрати? Ні, ну щось недороге. <laughs> Я ось обираю між цими двома. Але мені здається, ось цей, який більш на ножиці схожі, він буде зручніший. І він на 1,5 сантиметри отут в діаметрі відкривається, що товстенькі стебла буде зручно різати. Все. 100... А, 79 гривень він коштує. Кайф. Фух. Сказати, що жарко вдома і на вулиці сьогодні, це просто нічого не сказати, навіть якщо порівнювати з тим, що я вам вже раніше так говорила. Сьогодні 34 градуси. Бляха, ви таке бачили? 34. Це капець. Мама мені написала, що вони з родичами, з друзями на шашликах сьогодні. Я, типу, могла би до них приєднатися, коли їхала зараз додому, але я просто не можу. Я виходила дозаправити мамину машину, я ж на маминій машині їздила зараз на дачу, бо моя в Києві. І я виходила на заправці, щоб її заправити, то я думала, що я просто все, вмру. Дуже, дуже спекотно. Я вирішила, що сьогодні на вулиці знаходитись не те, щоб незручно, а шкідливо для організму такі перегріви просто переживати. Так що я додому, я включила собі на максимум вентилятор. І я сьогодні до 7-ї точно з дому виходити не збираюся. До речі, в Епіцентрі, поки йшла на касу, я ж взяла секатор.
І також купила ось таку вазу. Я побачила, що зараз знижки, і вона коштувала всього 220 гривень. Для такої великої вази це класна ціна, тому що поруч стояли такі самі, тільки прямі, без оцього вигину такого, і вони коштували по 750. То я думаю, поки є акція, краще взяти. Бо мої троянди, бачите, які Тьома подарував, вони досі стоять, з ними все добре. Мамуля міняла їм воду, поки мене не було, я їй дуже за це вдячна, бо ваза дуже важка. І, коротше, воно не дуже гарно, бо та ваза трошки стрьомна, тому я вирішила купити ось таку велику. Зараз я її примірю по розміру, чи нормально сюди підійдуть троянди, чи не добре стануть. Якщо раптом не підійде, я зберегла чек, поверну. А якщо підійде, то чудово, у мене буде ще одна велика ваза. У мене виходить дві вази меншеньких тепер є і одна така велика. <laughs> Извините. І ще я тільки що розгрузала машину, виносила сміття, коротше, я тут наносилась на вулиці теж мокро, жарко, страшно. І я згадала, що в мене на поштоматі лежить іще одна посилочка. На днях я така, типу, а що це таке? Мені прийшло сповіщення з нової пошти, що там якась мені посилка від Катерини. І я думаю, я нічого не замовляла, цікаво. Починаю розуміти, що серед тих людей, які могли б мені відправити подарунок, Катерина у мене тільки одна. Це монтажер мій Катюша. І я так логічно доперла, що скоріше всього це Катя. Я пробила по номеру телефону відправника, поняла, що це вона. Кажу: Катя, а що в мене на пошті лежить? Вона каже: не знаю, подивишся, сходиш. Я так розумію, що Катя вирішила мені відправити якийсь подаруночок. І, скоріше за все, вона списувалась з Асею, тому що дані для відправки, я думаю, що Ася давала Каті. І я думаю, що Катя ще й могла щось із вішліста замовити, тому що вона бачила, що в мене є вішліст, коли монтувала влоги, бо я там його розказувала і їй показувала. Коротше, у мене є підозра, що тут може бути. Давайте зараз ми відкриємо і перевіримо, чи підозра підтвердиться, чи ні. Я вже хочу зараз паралельно поставити телефончик це зняти, щоб Катюші прямо зараз відправити нашу розпаковку. Так. Все, погнали. Розпаковка посилки. Від таємного відправника. Ладно. Не дуже таємного? А що це? Я не знаю, що це. А, воно щось замотане. Блін, поки не видно. А мені цікаво. Це точно не те, що я думаю, тому що я не знаю, що це за магазин. Я не знаю, що це. Мені цікаво. Так, тут є листівка. Машуні від Катюші. Пес, знаю, що тобі сподобається. Ася спалила вішліст. Це Дуже мило! Блін, дивіться, яке воно гарнесенько. Таку шльотку. Спасибо. Так, йдемо далі. Ой, ох і жарко, ви не представляєте. Так. Тут у нас гарний бантик в кольорі Тіфані. Я не знаю, що це! Я знаю, що це! Я згадала точно! Блін! Це корсет. Зараз будемо міряти. Це дуже гарно. Давайте я вдіну, зараз повернусь. Мамма мія! Мамма мія! Почему так гарно? Я, конечно, перепрошую. Вам не здається, що це слишком симпатично? Катюша, це огонь. Я взагалі, забула за цей корсет. Це так класно, бачите, хоч вішліст у мене був, і я знала, що в ньому фактично, да? Бо я його сама збирала. Це все одно дуже цікаво, бо я забула, що я його туди додавала. Але така краса! Я відчуваю себе просто принцесою. Мені здається, дуже гарний колір. Я в захваті. І він дуже класно сидить, він дуже зручний. Мені подобається, що тут немає ніяких чашок, знаєте, пушапу, нічого такого. Він просто, тут така тонесенька тканина. Коротше, дуже приємний. Офігеть. Вдягнула одразу з джинсами через те, що ці вихідні, наступні точніше, я з Артемом йду на захід, такий дуже прикольний, можливо, я вам пізніше з нього розкажу, а можливо ні, я не знаю, просто це не моє свято, я не знаю, чи про нього можна розповідати. І там буде у нас білий дрес-код. Я якраз не знала, який гарний жіночний верх підібрати під ці джинси, бо я вже вирішила, що я їх буду вдягати на свято, а тепер я знаю. Я буду в цьому корсеті. І вдягнула ще сюди підбори. Пішла в дзеркало, вам покажу. Така краса. Боже мій. Катюша, дуже тобі дякую. Це дуже класний, дуже класний вибір. Дивіться, як класно підкреслює фігуру. Я в шоці. Я в шоці. Цю штучку можна заправляти, але мені дуже подобається, як силует фігури виглядає, коли корсет зверху, на штанцях. Дуже гарна талія тоді, тому я залишаю ззовні. Вау! Таке виходить лук. Не знаю, чи я буду в цих босоніжках чи ні. Подивимось. Але з тим, яка сьогодні спека, чесно кажучи, якщо така буде на наступних вихідних, то я не буду вдягати джинси, я придумаю якийсь інший низ. Бо в джинсах дуже жарко. Клас. Так.
Я ж все там показала вам, що хотіла, про корсет я говорила. Здається, так. Продовжую, <laughs> бо я тут квітами займаюсь. Цей гарненький букет мені подарували Тьома Кіонікс із Машею. І зараз я його теж приведу в порядок. Я зараз тут реанімую, освіжаю свої троянди, які Артем подарував на день народження. Я їх добре так прям підрізала під висоту нової вази, забрала прям мертве листя. Положила їх зараз у ванну в холодну воду, щоб вони там хвилин 30 полежали. І зараз я зроблю те саме з цими маленькими трояндочками. Зніму упаковку, щоб їм було більше повітря. Вони в мене стояли у вазі вдома у Діми на святкуванні, бо Ася мені подарувала Женєю вазу. І це дуже допомогло. Ну, я думаю, що я б там знайшла і без вази що поставити, але в вазі було гарно. Такі маленькі, такі симпатюлечки, не можу. Оп. Все, зараз ми їх теж підріжемо. Я тільки що різала троянди, ці великі, і прям кайфанула. Секатор — це дуже зручна штука. Він, звісно, теж, ну, треба так надавить, але це набагато простіше, ніж ножицями, бо ножицями я ж собі натирала мозолі завжди, коли підрізала букети. Треба Тьомі якось пояснити. Блін, він завжди, коли дарує мені букети, дарує зазвичай якісь такі величезні. Треба йому сказати, що мені отакий букет це абсолютно достатньо. Він дуже гарний, дуже симпатичний. За ним легше доглядати, і він не такий дорогий, мені не так жалко його грошей буде. <laughs> Мені так жалко завжди. Я розумію, що ці троянди, які Артем мені подарував на день народження, боже, вони ж коштують. Цей букет, мені здається, близько 3000 йому обійшовся, бо це піпець як дорого все. Цей букет теж не дешевий, але він дешевший, але не менш гарний і дуже затишний, такий дуже гарнесенький. Коротше, як пояснити Артему, що можна дарувати простіші букети, і це теж класно. Так, все, я пішла різати. А, зачем я ножиці взяла? У мене є секатор. Дивіться як. Все, кудись воно там улетіло, правда? Пішла займатися.
Ми віддаємо просто так, наприклад, на якісь докази там Парижі там Нью-Йорці своє бачення, свій образ, аж тепер
Приїхала мама. Це перше, що її зацікавило. Каже, покажи. Всі вже пощупали. Вся компанія, мама, пішли ще татові покажемо, не знаю, сестрі покажемо.
А як його ж. Це ж мить його. Воно.
Ну, він водо...
Ну, я понимаю, да. Ні, прикольно. Красивий такий.
Угу.
І не здогадаєшся, що це. Морозиво.
По факту. Я тут розгрібаю просто коробки, щоб все це трошки розібрати і був порядок, ну, поки не виходить. Мама сказала, що ще якісь подарунки мені принесла. Кажу, куди що?
О, тут різні режими.
Да.
О, ніфіга собі. Ладно, розкажеш.
Розкажу, хорошо. Зібрала вже цю зарядну станцію для джойстиків. Мені вже по своєму графіку сьогоднішньому треба вже грати давно, а я ще досі подарунки розбираю.
Давай, тобі ще подарунки я маю вручити.
Та давай, неси. Скільки разів ти мені вже дарувала подарунки в цій коробці?
Красива коробка. Головне, поверни.
Мама не любить пакуванням займатися.
Да.
Так. А! Ой-ой-ой, такого я ще не пробувала.
От іменно.
Піпець, мать, ну ти даєш. Менструальні чаші.
Різні варіанти менструальних чаш.
2. <laughs> Це не кінець. 3. 4.
Я впевнена, що ти точно з цих обереш зручну.
І мішечок.
Да. В мішечку є інструкція, але я думаю, що тобі вона не потрібна, бо
Я знаю, як цим пользуватися. Хто не в курсі, у мене був досвід використання менструальних чаш. Один період я обожнювала це використовувати. Це дуже зручно, дуже гігієнічно, насправді, якби там не здавалося зі сторони. Відкривайся.
обожнювала ти, типу, у тебе ж не виходило ними користуватись нормально.
Ні, та був я декілька циклів підряд користувалася, все було окей. А потім щось пішло не так, і вона перестала у мене ставитися правильно.
Щось пішло не так.
Наче у мене Форма ваджайни змінилася, не знаю. І вона перестала. І я просто багато разів намагалася, вона не ставилась, я задовбалась, коротше, цим займатися, плюнула і повернулась.
Я пам'ятаю, що у тебе не виходило її доставати. Так отут от у тебе точно вийде.
Да, оце зручно.
Точно вийде її дістати.
Це зручно. Так, ще одна іншого розміру, да?
Це просто різних розмірів, да. І вони оці дуже плотні, поняла? Тобто вона точно буде розкриватися, бо ті були зам'які.
Да. У мене вони перестали розкриватись до кінця. Коротше, хер знає, менструальні чаші ще й не дуже дешеві, і мені було жалко купувати різних. Мама казала, купи різні, попробуй, ти знайдеш ту, яка тобі знову підійде.
Да. Оця дуже така, вона дуже плотна і вона дуже через це, ну, вона точно розкриється.
Да. Да. Ось одна меншенька, одна більшенька. Вкусно.
<laughs> Це що, запахи?
А це менструальний диск.
Да.
А ти пробувала таке?
Ні, не пробувала.
Ну це, якщо мені, коротше, не підійде.
Я просто, прочитала в коментарях, що інколи кому не підходить чаша, підходить диск.
А, прикол.
І я вирішила взяти і диск теж, більший, менший.
Але ж він, а чо це збоку, а не...
Він по-іншому стає, він якось от боком стає, там якось, ну, анатомічно, коротше, у всіх по-різному ця шийка, поняла? І воно...
Прикол. Ну це насправді це дуже зручно.
Але вона теж, бачиш, вона, ну, така...
Да. Коли ти набиваєш руку, то це спасіння, це капець, яка крута штука.
Оця, мені здається, дуже велика.
І це дуже економно. Насправді це набагато вигідніше, ніж тампони.
Це дуже економно.
Але бачите, в мене щось пішло не так. Але коли все було окей, я всім на світі просто розповідала про ці штуки і казала, яка це класна штука, як ви маєте всі цим пользуватися, це дуже зручно.
У нас тут дві камери, тому Маша розказує в одну і в другу.
Да. Вот, а тепер у мене є аж 4 варіанти. Що не підійде, я тобі віддам.
У мене замечательні, я собі ще одну взяла трошки більшого розміру, у мене тепер 3 розміри є.
Клас, у мене якраз, кстати, післязавтра має цикл початись.
Ну, от.
От і перевіримо.
Да.
Будемо експериментувати.
Я тобі там скидувала відео, як користуватися.
Диском?
Ні, от саме як поставити, і там і диски, про диски, про чашу. Там дуже якісно цей манікен, і прям дуже класно.
Ага. Ага.
Я ж сама зробила висновки, хоча я вже роки 3, мабуть, користуюся цими чашами. Я дуже задоволена і всім теж раджу. Спробуйте.
Ну, хорошо, ну спасибо, це придумала.
Тепер чекаємо відгук <laughs> через пару циклів.
Клас, дякую.
Будь ласка.
Це те, що треба.
Хай підійде.
Я сподіваюсь.
Так, коробочку повертаємо.
Ще комусь в ній подарунок подаруємо.
Дивіться, яка краса. Все, мені подобається ця ваза, я її не буду повертати в епіцентр. Я задоволена. Троянди стоять дуже гарно. А ось це іще один букетик. Теж дуже-дуже мило. Це ті, що подарували Тьома з Машею і у жовтній вазочці. А це, до речі, та штучка, теж яку ви пам'ятаєте з минулого відео, мама подарувала на день народження, яка водичку наливає сама. Дуже зручна штука. Я кайфую, це дуже цікаво, хочеться пити більше води. Ну, коротше, це такий дуже класний інтерактив. <laughs> І це дійсно зручно. Все, можна пити. Я прибрала у кімнаті. Тепер у мене тут чистота і порядок. А, до речі, моя док-станція з джойстиками теж уже підключена. О, Боже, я так втомилась. Страшно хочу спати. Взагалі, у мене було сьогодні в планах півдня грати в PlayStation, але взагалі не склалося. Бо поки я приїхала додому, поки я перебрала всі пакети, перебрала кімнату після того, розібралася з квітами, потім я увечеряла з мамою. Зараз я готувала сторіс на завтра, бо завтра у мене буде багато роботи. І я зрозуміла, що завтра просто не матиму часу підготувати цей матеріал. І зараз я лежала і 2 години обробляла історії. Коротше, готувала на завтра сторітелінг про те, як ми провели вчора сьогодні день. Це капець як довго. Так готувати цілий сторітелінг наперед — це декілька годин безперервного монтажу, оформлення і так далі. Я вже все це зберігаю в чернетки одразу в Інстаграм зараз, щоб завтра я просто натискала опублікувати, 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 і це вже не займало мого часу. Бо завтра їду в офіс, завтра знімаємо з Асею тіктоки, завтра в мене реклама в Інстаграм, перед якою у мене ще консультація як підготовка і зйомка, відповідно. Потім публікація того всього. Це що, комар?
Я якась мошка. Надіюсь. Публікація того всього потім. І що, і ввечері я хочу пограти в плойку. <laughs> Завтра. Вже надіюсь, що завтра я пограю. Ася навіть внесла це завтра в графік нашої роботи, щоб ви розуміли. <laughs> Вже 2 тижні не грала, вже не було часу взагалі. Так от. Взагалі, я дуже задоволена тим, як пройшов мій день народження. Я думала, що все буде так, типу, не дуже, але обернулося все просто прекрасно. Ми дуже класно повеселилися. Я там знімала це все сумбурно. Я не знаю, чи буде вам зрозуміла повна картина, чи не буде, але намагалася в моменті ловити камеру, де можна, і знімати, показувати вам наші пригоди. Це був класний час. Я вдячна всім друзям за компанію, вдячна за подарунки. І сьогодні вже всім купу голосових повідомлень записала, це теж сказала. Вам вдячна ще раз за привітання. І я вже не маю сил говорити, тому я просто хочу заснути. Все, побачимося з вами в наступному відео. Бувайте!